Доброго вечора. Сьогодні середа, перше червня, і до вашої уваги інформаційний вісник Миронівщина, який розповість про останні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. Перші два сюжети вісника розкажуть про важливу подію для школярства району – свято останнього дзвінка. Наші оператори побували в Юхнівському ен ве ка та Миронівській загальноосвітній школі номер три. Як завжди, урочистим і насиченим приємними моментами було свято останнього дзвінка в Миронівській загальноосвітній школі номер три перших-третіх ступенів. Традиційно свято проводилося на подвір'ї школи, щоб його учасниками були не тільки учні, вчителі, а й батьки, друзі, гості. Тим більше, що шкільна родина досить велика. В цьому році у класах школи навчався шістсот сорок один учень, з них сорок два випускники. З вітальними словами до всіх присутніх звернувся директор школи Олександр Корнієнко.
Дорогі діти, батьки, вчителі, гості, щиро вітаю всіх вас із найпрекраснішим святом у житті шкільної дітвори, святом останнього дзвінка. Що мені хочеться побажати? Основне – здоров'я, успіхів у навчанні, змістовного цікавого відпочинку, екскурсій захоплюючих, а випускникам вдалого складання державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже приємно бачити у нас в гостях депутата обласної ради, нашого земляка, а також передати вітання від народного депутата Онищенка Олександра Романовича. А саме, Останній дзвінок – чудова шкільна традиція, справжнє свято для нас усіх оточуючих. Школярів вітаю з успішним переходом до наступного класу. Для випускників цей день особливий. З малиновим передзвоном розпочинається життєва дорога у доросле і самостійне життя. А вчителям та батькам хочу побажати в цей день мудрості і терпіння. Виховувати та навчати дітей важко. Кажуть, що це іноді невдячна справа, але я вірю, що наші діти нас не підведуть. Здоров'я вам усім, добра, мирного неба, нехай на вашому шляху буде більше добра та справедливості, благополуччя, перемог, щасливої життєвої стежини та вагомих здобутків.
Далі свято продовжила традиційна церемонія нагороджень, що, як зауважив Олександр Григорович, хоч і трошки тривала процедура, але від того не менш значима і приємна. Грамоти за перемоги у різних етапах олімпіад, конкурсів, фестивалів отримали багато учнів навчального закладу, а дехто ще й не одну нагороду, що свідчить про високий рівень підготовки школярів, їхню активність та бажання вчитися і пізнавати нове. Особливою гордістю школи є десятикласник Андрій Горобець, кількість нагород якого просто вражає. І всі вони були вручені його татові, бо ж Андрій зараз готується до участі в Міжнародній олімпіаді з географії, тому сам не зміг бути на урочистій лінійці. Були вручені і грамоти та медалі за спортивні перемоги протягом цього навчального року. Приємно те, що серед кращих учнів школи не тільки старшокласники, а й вихованці молодших класів. На святі отримали відзнаки вчителі, які підготували учнів-переможців. Стало також доброю традицією останнього дзвоника і візит королеви шкільних наук, яка вручила кубки та медалі як окремим учням, так і цілим класам за перемоги у різних номінаціях. З привітаннями до присутніх звернувся почесний гість свята, депутат Київської обласної ради Анатолій Даниленко.
Доброго дня, шановні друзі, земляки, юні мої друзі, колеги, тати й мами, всі, хто сьогодні зібрався з нагоди підведення підсумків щодо тих здобутків і завершення навчального року, щодо тих здобутків, які ви здобули на протязі непростого, нелегкого, але такого потрібного навчального року.
І оте дійство, яке я тільки що мав можливість спостерігати, цілий зорепад ініціатив, конкурсів. Це не просто й нелегко, тому що за цими справами стоять, стоїть праця і вчителя, педагога, моїх колег, і, відповідно, і тат, і мам, і насамперед наших учнів і наших діток. А що сьогодні за свято в моєму розумінні? Для молодших невипускників це дійсно завершення навчального року, це відпочинок, це набирання сил, це екскурсії і багато-багато складових, які включають оте слово красиве і магічне – канікули. Але є, друзі мої, і інший вимір. Отут біля мене стоять красуні, молоді дівчата і молоді юнаки. І тут я дивився і за своїм другом Кочмарським, і за татами, і мамами. І то добре, що на ваших сльозах, на ваших очах виступали сльози радості і щастя за своїх дітей. Це не просто і нелегко. Ви сьогодні, для вас, по суті, в житті останній дзвоник в рідній школі, в яку ви прийшли роками назад. Ви сьогодні, друзі мої, я насамперед звертаюсь до вас. Стоїте на етапі вибору, куди вступати, яку здобувати професію, то ваш вибір має бути вам по душі. Цей вибір ви маєте пронести по всьому, на протязі всього життя. А я, друзі мої, звертаюсь до вас і скажу, як будто би це було вчора, як сорок шість років тому назад я також випускався, випускався з Карапишівської середньої школи. І навчання, і праця, і навчання, і праця, і я підійду до вас. Друзі мої, ви плануєте вступати в той чи інший навчальний заклад. Ви маєте зрозуміти наступне, що це вже не просто навчання, це інший вимір, інша відповідальність, бо ви маєте себе вже готувати до тих викликів, до тих багатьох, до вирішення тих багатьох непростих питань. Ой, як це непросто, ой, як це нелегко. Тому, щоб ви зрозуміли з першого дня, що навчання в тому чи іншому навчальному закладі у вас, ви маєте вже відноситись як до роботи. Робота повсякденна, клопітка.
І що потрібно? Добре навчатись і гарна поведінка, тому що отримати диплом, друзі мої, кажу з власного досвіду. Я звертаюсь до вас як до своїх юних друзів, як до дітей. Це ще далеко не все. За дипломом мають бути знання. А тоді й буде класна робота, і класна зарплата, і можливість створити в майбутньому, а це так, і сім'ю, і діточок. У нас гарна співпраця з Миронівською школою номер три. Скажу вам наступне. Це не просто школа за номером три. Це школа гарного і високопрофесійного колективу педагогічного. Це школа великої відповідальності. Це школа, яка закладає базу під майбутнє, але вивчаючи ваші напрацювання, Олександр Григорович, і вашого колективу, нашого рідного, у вас є перспектива розбудовуватись, формувати більш, більш сильнішу матеріально-технічну базу. Ну і зрозуміло, тут багато-багато складових, і якщо ви не будете заперечувати, то я хотів би прилучатись, тому що ви для мене рідні. Тим більше, десь я не бачив свого ще пташеняти, там Леночка, вона також ж учениця е, рідної школи, правильно? І от сьогодні я ще раз звертаюсь до тат і мам, особливо до тих тат і мам, діти яких випускаються з школи, і до викладачів, до своїх колег, до педагогів. Олександр Григорович, це ж правда, це істина, ви не встигли оглянутися, як пролетіли оці роки, а ви їх приймали в свої тенети, в рідну школу, маленькими пташенятами, яких проводили тати і мами. І це не просто ваші учні, на протязі цих років вони стали і вашими дітьми. Ви раділи і радуєтесь їхнім злетам, ви сприймаєте біль, ви сприймаєте тривоги, тому що професія педагога – це не просто професія, це професія від Бога. І не кожному така професія під силу. Друзі мої, здоров'я, миру, спокою вам, випускники, мої дорогі діточки, так дозвольте вас назвати. Я молю Бога, щоб всі були щасливі, а ви щоб ще й задоволені були від результатів здачі тих тестів і відповідно обрали той навчальний заклад, який вам до душі, і щоб все було у вас у житті добре.
Користуючись нагодою, Анатолій Степанович привітав старійшину педагогічного колективу Ганну Спиридонівну Вакаренко за невтомну працю, відданість педагогічній справі. З вітаннями звернувся до учнів, вчителів школи, заступник міського голови, колишній випускник Олександр Шпиль.
Шановні присутні, шановні педагогічний колектив, школярі, випускники моєї рідної школи, дозвольте від імені Миронівської міської ради і від себе особисто привітати вас зі святом останнього дзвоника. Для, для когось сьогоднішній день – це початок веселих і довгих канікул. Для випускників – це дорога до самостійності та зрілості. Низький уклін вам, педагоги, за те, що кожного дня ви вкладаєте душу і серце в кожного із е, школярів. Випускники, бажаю вам твердо крокувати до поставленої мети. Не боятися брати на себе відповідальність за власну долю і долю нашої держави. І пам'ятайте, педагоги, батьки, всі рідні покладають на вас дуже великі сподівання. І ваш успіх – це буде найвищою винагородою для них. А всім школярам бажаю продуктивно відпочити, набратися позитивних, духовних, фізичних сил для нового етапу навчання. Зі святом вас, любі друзі!
З теплими напутніми словами до випускників звернулися найменшенькі учні школи – першачки.
Мов чарівні дзвіночки, наші ніжні голосочки прозвучать святковий час з побажаннями для вас.
Ми прийшли вас привітати з цим щасливим світлим днем. Хочемо вам пообіцяти, ми на зміну вам ідем.
Ви усі такі швиденькі і розумні, і меткі, а були ж, як ми маленькі, а он виросли які. Ви навчились рахувати і письмово, і в умі. Вам не треба калькулятор. Калькулятор ви самі. А мені навчатись добре. Бракує сміливості, аби виграти в лотерею, атестата зрілості. Ми чудово розуміємо, як нам важко у цей час. За вікном весна буяє, знову З Н О у вас. Прохолодою вже кличе тихий ліс і сині ріки. Не піддайтеся спокусі, адже ви випускники. Всі навчилися писати. І Богдан навчився теж, кажуть вчителька і батько, з ліхтарем не розбереш.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно, світить сонечко вгорі, ти ж гуляй хоч до зорі.
Вже нагризтиме морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати. Ти попробуй їх дістати, треба ще за стільчик стати.
Всі красиві, ясноокі, в плечах такі широкі. І тепер у тих хлопчат на туфлях номер сорок п'ять.
Ось такий собі портрет, ще піджак немов намет. Ми приміряли одного, стільки ж нас містилось в нього, може шість, а може сім. Вистачило місця всім. Ось які ті хлопчаки, українські козаки.
А дівчата, мов з роси, небувалої краси, і плаття красиві дуже, черевички золоті. Хай щастить вам, любі друзі, у майбутньому житті.
Хай радість вам життя дарує, щоб, щоб радість, щоб усміхались ви весь час. Хай збудеться завітна мрія, щоб раділи всі за вас. Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра. Естафету ми приймаємо, ні пуху вам, ні пера.
Традиційно на своєму останньому шкільному святі виступили випускники.
Зовсім недавно, років десять тому, ми, маленькі зернятка, прийшли в школу оцю.
Все здавалось казковим, світ рожевий весь був, як любили ми вчитись. Хіба ж можна дитинство забуть?
Як ловили слова і сиділи тихенько, все нове, незбагненне, повторить би сповна.
Не забудь нам ніколи добрих слів вчителів, скільки знань і натхнення кожен дать нам зумів.
Зовсім, зовсім недавно, років десять тому, світ радів загадково, а ми всміхалися йому.
Болючим виявився шлях прощання, і ми його ніколи не забудемо.
Бо в школі ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. І в пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття. Та цей останній дзвоник не забуду, і серце стук, і теплоту долонь, бо тільки вчитель нам зумів подарувати цю любов.
Ще крок, і весь нам вручать атестати, і перед нами розкладеться тисячі доріг, і завжди ми будемо пам'ятати дорогий усім шкільний поріг.
Україно, о ненько, прийми у майбутнє, всі сили й наснаги тобі віддаю. І роки в школі то є незабутні, і ми впевнено крокуєм туди.
Всіх присутніх зворушив прощальний танок випускників, які об'єдналися у велике дружнє коло, щоб ствердити на сьогодні важливу для всіх нас істину. Ми єдина сім'я, єдина країна, і ми зробимо наше життя кращим, бо ми її майбутнє, її надія.
З любов'ю та повагою найкращі весняні квіти діти вручили своїм вчителям за їхню працю, терпіння, розуміння. Як завжди, традиційно у виконанні одинадцятикласників прозвучав гімн третьої школи, що об'єднує вже не одне покоління випускників цього навчального закладу. І ось лунає трель останнього дзвінка у руках випускників Діани Кочмарської та Романа Корнієнка, який сповіщає, що закінчився ще один навчальний рік для всіх учнів школи, а для одинадцятикласників, що позаду дитинство, попереду юність, пора здійснення мрій і усвідомлення своєї відповідальності. Символом цього розуміння стали блакитні та жовті кульки у руках випускників, які у єдиному пориві випустили їх у високе весняне небо зі словами «Прощавай, рідна школо, здрастуй, нове життя». Трелі останнього дзвінка пролунали у всіх двадцяти двох школах району. Вони стали прощальними для трьохсот двадцяти трьох дев'ятикласників та ста дев'яноста трьох одинадцятикласників, серед яких школу з найвищою відзнакою, медаллю, закінчили тринадцять учнів. Відшуміли випускні бали, назавжди залишившись у пам'яті яскравим незабутнім спомином. Хай щастить вам, юнь Миронівщини, ваші мрії і сподівання здійснюються. Ви – наша гордість і надія.